Слава Україні! Вітання всім, хто її сьогодні боронить, допомагає, волонтерить і вірить в Україну. І знову продовження теми про самовільне залишення частини. Тільки що передивився одне звернення бійців 110-ї, знову 110-ї бригади, про те, що суд судить Тимофія Горбаня і Максима Грицина. 8 січня буде чергове засідання суду, де їх приведуть в наручниках страшних злочинців, які самовільно залишили частину або дезертирували. Люди, які прийшли добровольно з перших днів захищати країну, в цій бригаді на важких напрямках утримували позиції довгий час, такі, що не всі можуть їх втримати. Не знаю, чи є в них нагороди. Характеристики позитивні від командирів і співслужбовців, але психіка людини і фізичні можливості не безмежні. Оці всі легенди про кіборгів, це треба лишити для телемарафонів. Але професійно зрозуміло, що який би ти не був доброволець, герой і все, що решта, неможливо просто фізично і психічно витримати навантаження. У кожного свій рівень, у когось здається психіка і фізична його спроможність на третій день, у когось на 33-й, а у когось на 153-й. Це все по-різному, це довго розказувати, і що складається витривалість і все решта. Але Тимофій Горбань і Максим Грицин, вони, я так зрозумів, покинули частину, бо задовбалися. І якщо командир бездарність, якщо командир товстокожий, тупий і не бачить, якщо в нього є замполіт, бюрократ, така ж сама бездарність, заклопотаний якимись паперами, службовими розслідуваннями по втраті майна, чим він там ще займається, він там, може, не знаю, займається якимись другими паперами, то вони не бачать, що людина просить, люди, треба їх замінити, щось придумати. Вони покидають спочатку позиції, а потім покидають цю бісову частину, цей батальйон або цю роту, в якій командир, зараз ми не будемо говорити Зеленський, там негодяй, там ще хтось, там влада погана. Ні. В кожній ситуації є конкретний виновник. Не міністр оборони, не Залужний, не навіть Сирський, не навіть командир бригади не може знати, що ці два хлопці, які героїчно воюють, втомились і в них психіка зриває, вони кажуть, пошов ти на, і кидають цього командира роти, а можливо й комбата, який не звернув уваги і сказав: Та подожди, та потерпи, да, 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 подожди». І так соплі жували, жували. Люди зірвалися і покинули позиції. Тепер їх судять. Добровольців, які прийшли півтора року назад, їм всі аплодували, цілий рік могли знімати про них серіали, всякі тележурналісти. А потім цих людей довели, я звертаю увагу, що в армії це не вільні козаки, це не якісь анархісти-селяни на Черкащині з Холодного Яру. Ні. Це люди підневольні. В армії все, що відбувається з солдатом і навіть з офіцером, за це відповідає його командир. Це він довів його до стану висококласного снайпера. Це він, командир, довів його до стану дезертира. Ніхто мене не переконає в тому, що щось хтось в армії робить сам. Ну, я не знаю, такі, може, якісь підрозділи там спец якісь там в ГУРі, там, я подозряю, що в ГУРі там є у них такі, що вони всі добровольно, там, що хочу, там, придумав, сам собі зробив. <clears throat> В більшості, особливо ця мотопіхота або стрілецький батальйон. Це настільки кайзеровська армія царя Петра І, Ніколая II і Сталіна Жукова, що там не можна самовільно щось придумати. Тому людину довели, це я впевнений. І на суді, якщо би був професійний військовий суддя, який служив в армії хоча б один рік, який провів тільки військові злочини, займався, розбираючи, написавши кандидатську роботу з військової цієї юриспруденції, то він би зрозумів, що будь-який злочин є винний командир. В кінці радянської армії, на початку української армії проводилися всі ці розслідування і, як називається, на ковер визивали генерали, полковників, командирів частин, чому в тебе дезертир, чому в тебе там самогубство, не дай Бог, цей командир буде знятий. Чому в тебе, та я, він такий. А чого ти призвав такого? А як ти довів такого? Командир винний у всьому, не може бути солдат винний. Солдат може бути винний тоді, коли він сильніший командира і приймає рішення. Тоді знову питання, якого хрена цей командир займає цю посаду, якщо воно чмо, якщо він сопліжуй, якщо він тупий, то нахіра він там нужен? А я комбата і комбрига спитати, а як ти поставив командира цього роти? Ти його затверджував, ти подавав подання йому на присвоєння звання і должності. Тому всі, хто СЗЧшники, я впевнений, 90% доведені до того стану командирами, командуючими, які не робили ротацій, які не надавали необхідну морально-психологічну, матеріальну, якусь іще іншу адміністративну, соціально-правову підтримку. І ці люди винні в СЗЧ. Якщо ми вернемося знову в часи проклятого Сталіна Берії, Або в часи вже незалежної України генерала Муляви, Морозова і навіть цього Кузьмука, то в ті часи полковників дрючили і спрашували: "А чому тебе прорвали фронт?" А там, там. А потім раз, опа, так ти довів людей до такого стану. А в тебе забезпечення нема. Так от вона де причина. Командир винний. А то у нас, значить, всі господа офіцера, панове нової армії України, всі шляхетні. Ви подивіться на LobbyX, ви подивіться на всі сайти, де набирають рекрутинг. Там є хоч одна вакансія полковника, майора, комбата, начальника МПЗ? Нема. Навіть начальника госпіталя ніхто нема. Всі на своїх місцях. Всі дуже гарно працюють. Це тільки солдати погані. Вони самовільно покидають частини. Уже сотня тисяч в СЗЧ, у нас є неофіційна інформація. Сотні тисяч ухилянтів, сотні тисяч СЗЧ. Якщо ви не вмієте працювати з людьми, якщо ви ненавидите свій народ, якщо ви не знаєте, що робити з солдатом, а тебе на офіцерські погони, і ти командир, не інженер, не зампотил логістики, ти командир, лідер, вміючи організувати свою роботу, у тебе люди не будуть тікати. А якщо ти бачиш, що люди не витримують, то ти, як офіцер, йдеш до свого комбрига і кажеш: "Мої люди не витримують", а комбриг кричить: "Тоді сам знімай погони". Знімай погони, знімай себе з посади, не держися свою сракою за те місце комбата і разом зі своїми людьми йдеш на нижчу посаду, і там вас будуть судити разом за СЗЧ. А як це? Солдати в СЗЧ, а комбриг і командир роти, суддя їх не викликає за створення умов. Це що за армія? Це що за європейська демократична якась армія якоїсь країни Монако чи що? Я не можу поняти.